Сьогодні будемо з вами готувати картопляні зрази з грибами. Нам потрібно картопляне пюре з п'яти картоплин, шість столових ложок борошна, одне яйце, сто грам грибів, в мене заморожені опеньки, цибуля, морква, сіль та перець за смаком. Та панірувальні сухарі для обвалювання. Нарізану кубиками цибулю та натерту на великій терці моркву тушимо п'ять хвилин. До картоплі додаємо яйце, борошно та сіль та замішуємо тісто. Тісто має вийти трішки липким. Додаємо гриби, сіль та перець та тушимо до готовності. Ложкою на змочену руку виставляємо картопляне пюре, роздавляємо його та кладемо всередину начинку. Формуємо як котлету та обвалюємо в паніровочних сухарях. Викладаємо їх на сковорідку з олією і жаримо з двох сторін до готовності. Ось які вони вийшли. Смачного!